Ей йоу, усім привіт, друзі, з вами Basket Moves. Ми продовжуємо складати топ десять найкращих гравців Національної баскетбольної асоціації за позиціями. На черзі у нас важкі форварди. Рейтинг складається з урахуванням, як саме баскетболісти проведуть майбутній сезон. І тут насправді було дуже важко визначитися. Безперечно, у нас є певна вершина, але під нею розташовується така кількість гравців приблизно однакового рівня. Втім, давайте не будемо забігати вперед, ставимо великий палець догори, підписуємося на канал та вмикаємо дзвіночок, щоб завжди бути в курсі виходу нових відео. Ну і нагадаю про взаємну мотивацію, ставимо чотириста лайків і відразу виходить останнє відео з цієї серії про центрових. А тепер влаштовуйте зручніше, приємного перегляду, а ми починаємо. Let's go! Відкриває топ десять найкращих паверфорвардів майстер проривів Паоло Банкеро. Банкеро – це ніби герой з коміксів, який тільки почав усвідомлювати свою силу. З висотою двісті вісім сантиметрів, вагою у сто тринадцять кілограмів та неймовірним фізичним потенціалом він лякає суперників своїми проходами до кільця. У нього вже є добре відточені навички для свого віку, що дозволяють йому грати на рівні з більш досвідченими гравцями. Паоло має чудову комбінацію сили, швидкості та техніки. Його здатність завершувати атаки на високому рівні вже зробила його головною зіркою Орландо Меджик. Він добре читає гру і має здатність атакувати з середньої дистанції, але йому ще потрібно працювати над своєю обороною та стабільністю за триочкової дуги. Саме тому гра Банкеро на тривалих дистанціях поки що залишає бажати кращого, але з огляду на його молодість це питання часу. Нащадку мафії лише виповниться в новому сезоні двадцять два роки, і у нього все ще попереду. Паоло Банкеро поки ще тільки починає свій шлях у ен бі ей, і хоча його талант очевидний, він ще не досяг рівня стабільності та різнобічності, як у тих, хто вище у списку. Але це тільки початок. Потенціал Банкеро величезний, і вже зовсім скоро він може піднятися вище. На дев'ятому місці знаходиться Джуліус Рендл. Це втілення сили та непохитної рішучості. Якщо б Нью-Йорк мав власний супергеройський символ, то це була б стиснута в кулак рука Рендла, яка пробиває стіну. Він той, хто бере на себе відповідальність, коли команда потребує потужної гри в фарбі і не соромиться атакувати з-за дуги, коли йому надають простір, але часто зловживає цим. Рендл надзвичайно фізично потужний гравець, який вміє домінувати під кільцем, набираючи очки та ведучи боротьбу за підбирання.
Його здатність віддавати паси робить його небезпечним не тільки як скорера, але й як плеймейкера. Він завжди готовий брати гру на себе навіть у найбільш напружені моменти. Іноді його імпульсивність та бажання все зробити самому можуть грати злий жарт, призводячи до неефективних атак і втрат. Також Джуліус може бути непослідовним у своїх виступах, що іноді ставить під сумнів його ролі як лідера команди. Але, незважаючи на все, Джуліус Рендл – це вірний воїн Нью-Йорка, який не боїться брати на себе важкі завдання. Його непостійність і схильність до того, щоб іноді заграватися, поки що не дозволяють йому посідати вищі місця. Він заслужив свою позицію, але для того, щоб піднятися, йому потрібно знайти більш стабільний баланс між агресією і ефективністю. Восьму сходинку займає Лаурі Маркканен. Це ніби холодний вітер з півночі, який несподівано принизує суперників своїми триочковими. Високий і стрункий, Маркканен нагадує снайпера, що виходить на позицію і без вагань наносить свій удар. До речі, минулого року він відслужив у фінській армії. Його здатність атакувати з дистанції, будучи семифутером, робить його унікальним та важко прогнозованим для захисників. Лаурі володіє не тільки чудовим кидком за дуги, що робить його небезпечним навіть для великих гравців, які намагаються його прикривати. Його мобільність і здатність переміщатися по майданчику дозволяють йому створювати власні можливості для кидка. Він був першим гравцем в історії ен бі ей, хто робив сто данків та двісті влучних дальніх кидків. Крім того, фінський бігмен став набагато більш впевненим і агресивним у боротьбі під кільцем, додаючи до свого арсеналу не тільки триочкові, але й сильну гру на підбираннях. Незважаючи на свої покращення, Маркканен іноді залишається непослідовним у своїх виступах. Його захисна гра потребує вдосконалення, особливо в захисті проти більш фізичних форвардів. Відсутність стабільності в грі може призвести до того, що він іноді зникає в важливих моментах. Та й Юта не дуже й налаштована на перемогу, через що ми побачили невелику стагнацію в порівнянні з позаминулим проривним роком. Лаурі Маркканен потужно вийшов на новий рівень гри, демонструючи свою універсальність та вміння домінувати на обох кінцях майданчика. Проте йому потрібно стати більш стабільним лідером і вдосконалити захист. Він уже зробив великий крок вперед, але потенціал у нього ще значно більший. Втім, через новий контракт його неможливо буде обміняти, а це значить мінус ще один рік прайму. Сьомим номером рейтингу стає Паскаль Сіакам. Це гравець, який завжди перебуває в русі, ніби неконтрольоване торнадо, що змітає все на своєму шляху.
Від невеликого селища в Камеруні до вершини ен бі ей. Його історія – це подорож з нескінченними поворотами, а його стиль гри – це суміш витривалості, майстерності та інтуїції. Сіакам відомий своєю здатністю швидко переходити від захисту до нападу, використовуючи свої довгі кроки та вибухову швидкість. Він чудово закінчує атаки поблизу кільця, особливо під час транзишенів, що разом з Тайрізом Халібертоном та в системі Індіани використовуються максимально продуктивно. Його гра в пості постійно вдосконалюється, і він може як скористатися своїм зростом і довгими руками, так і несподівано відійти на периметр і кинути триочковий, хоч це і не найсильніша його зброя. Іноді Паскаль може бути трохи передбачуваним, особливо коли його рухи стають надто шаблонними. Крім того, його стабільність у кидках за дуги залишає бажати кращого, особливо в критичних моментах. Йому також бракує агресії, коли справа доходить до ведення гри та прийняття важливих рішень. Паскаль Сіакам вже здобув чимало перемог, включаючи титул ен бі ей, і зарекомендував себе як один із найнадійніших двосторонніх форвардів у лізі. Однак його непостійність та іноді передбачувана гра не дозволяє йому зайняти більш високе місце. Його сьома позиція – це відзеркалення його здатності впливати на гру, але також і того, що він все ще має покращити деякі аспекти своєї гри, щоб стати справжньою зіркою. Зайон Вільямсон розташовується на шостому місці. Це сила природи, втілена в баскетболі. Коли він з'являється на майданчику, здається, що земля тремтить, а суперники відчувають наближення шторму. Зайон – це гравець, який за своїм вибуховим стилем нагадує грім, що несподівано вибухає і не залишає шансів на порятунок. Вільямсон володіє неймовірною комбінацією сили, швидкості та атлетизму. Його здатність завершувати атаки з фарби є майже незрівнянною в ен бі ей. Він буквально пробивається крізь захисників. Крім того, Занос має відмінний контроль м'яча та відчуття гри, що робить його небезпечним не лише в атаці, а й у розподілі ролей на майданчику. Його підбір та енергія роблять його грізною силою на обох кінцях майданчику. Головна проблема Зайона – це його здоров'я. Травми постійно заважають йому демонструвати свій повний потенціал протягом тривалого часу. Крім того, його гра на периметрі та кидок за дуги в принципі відсутні, що робить його дещо одномірним гравцем. Йому також бракує досвіду в плей-офф, що можна пояснити його відносно короткою кар'єрою на даний момент. Але минулий сезон показав, що начебто йому вдалося контролювати своє тіло з правильним розподілом навантаження, який, звісно, позначився на статистиці. Втім, це вже позитивна динаміка, до того ж літні фотки вселяють довіру, що майбутній рік Зі розпочне в найкращій формі.
Зайон Вільямсон – це гравець, який міг би опинитися на самій вершині цього списку, якби не його травми та деякі технічні обмеження. Він має поєднання неймовірного таланту та потенціалу, але водночас це й нагадування про те, що для досягнення вершини потрібна стабільність і розвиток у всіх аспектах гри. Здоровий Зайон – це справжня гроза для будь-якої команди, і якщо він зможе залишитися здоровим, то це буде нестримна сила. П'ятірку найкращих важких форвардів відкриває Карл Ентоні Таунс. Це ніби баскетбольний маестро, що грає високі ноти на великій сцені ен бі ей. Високий і технічно обдарований, він поєднує в собі класичні прийоми великих гравців минулого з сучасним підходом до гри. Його вміння атакувати з будь-якої точки майданчика робить його одним з найбільш універсальних бігменів у лізі. Таунс володіє фантастичним набором навичок, які включають точний кидок за дуги, впевнену гру спиною до кільця і чудове бачення майданчика. Він може розтягувати захист суперників своїм триочковим кидком або ж поборотися під кільцем, використовуючи свою силу та техніку. Крім того, його вміння робити передачі та розігрувати комбінації додають йому ще більшої цінності на майданчику. Незважаючи на всі свої таланти, Кат іноді страждає від нестачі агресії в захисті. Його фізична міць та габарити не завжди перетворюються на ефективний захист, особливо проти сильних центрів та форвардів. Крім того, його лідерські якості часто ставляться під сумнів, особливо коли команда стикається з труднощами. Він також має схильність до невеликих спадів в грі, що може позначатися на результатах команди, особливо це підсвітилося у цьогорічному плей-офф. Карл Ентоні Таунс займає це місце завдяки своїм неймовірним атакуючим можливостям і вмінню впливати на гру в різних аспектах. Проте його захисні недоліки та іноді нестача агресії не дозволяють йому піднятися вище в цьому списку. Четверта позиція дістається Джейсону Тейтуму. Це справжній художник на баскетбольному майданчику, який своєю грою малює картини витонченої майстерності та елегантної техніки. Його стиль гри – це поєднання легкості, впевненості та творчого підходу, який робить його одним із найбільш небезпечних гравців у сучасній ен бі ей. Тейтум – це гравець, який перетворює гру на мистецтво. Джейсон володіє чудовим арсеналом атакувальних прийомів, від м'якого кидку з дистанції до ефектного проходу під кільце. Його здатність створювати моменти для себе і партнерів робить його незамінним на обох кінцях. Він може забивати з будь-якої точки, захищатися проти найкращих гравців суперника і бути ефективним у клатчі. Його впевненість і лідерські якості постійно зростають, що робить його справжньою зіркою і лідером Boston Celtics.
Хоча Тейтум вже є винятковим гравцем, іноді його гра страждає від невеликої нестачі агресії. Він може бути занадто обережним у вирішальні моменти, коли команда потребує, щоб він взяв гру на себе. Його ще можна критикувати за непослідовність у деяких іграх, коли він може зникнути на деякий час з активних дій. Це, однак, більш питання досвіду та психологічної зрілості, ніж технічних недоліків. Джей Ті універсальний і має виняткові навички, які дозволяють йому бути ефективним проти будь-якого суперника. Він уже довів свою спроможність виступати на найвищому рівні, але ще має резерви для зростання. Так, він вже став елітним гравцем, тому що цю четвірку я характеризую як окремий тір, який на голову вище за минулих гравців, але вершина Джейсона все ще попереду. Топ три, і тут у нас Леброн Джеймс. Це ім'я, яке стало синонімом величі в баскетболі. За свою довгу і блискучу кар'єру він став іконою спорту, лідером на паркеті та поза ним, і, здається, час не має над ним влади. Леброн – це король, який продовжує правити, навіть коли інші змінюються і з'являються нові зірки. Його вплив на гру настільки ж великий, як і його фізичні дані, а в новому сезоні йому буде сорок років. Джеймс – це універсальний гравець, який може зробити все на майданчику: забити, віддати точний пас, захистити кільце або зробити важливий підбір. Його баскетбольний інтелект і здатність читати гру на найвищому рівні. Важко знайти гравця з таким поєднанням фізичної сили, швидкості, витривалості, технічної майстерності та ай к'ю. Леброн відмінно працює як лідер, який знає, як надихнути команду та вести її до перемоги. Незважаючи на всі свої таланти, Леброну все ж таки починають даватися в знаки роки. Він уже не такий швидкий, як був у свої найкращі роки, а його витривалості може іноді не вистачати наприкінці матчів. Хоча його баскетбольний ай к'ю дозволяє йому компенсувати це, фізична частина гри стає все більш складною. Також іноді Леброн бере на себе надто багато відповідальності, що може призводити до втоми та помилок у вирішальні моменти. Леброн Джеймс все ще залишається одним з найкращих гравців у світі, і його місце в топі – це визнання його невтомної праці, майстерності та лідерських якостей. Проте роки все ж таки вносять свої корективи, і він уже не такий домінуючий, як був раніше. Його третє місце – це результат його виняткового таланту і здатності адаптуватися до змін, продовжуючи бути ключовою фігурою у грі. Друга сходинка дістається Кевіну Дюренту. Це гравець, якого неможливо ігнорувати. Його гра на майданчику нагадує призрачного гонщика, яка постійно загрожує вибухом у будь-який момент.
З його неймовірними технічними навичками, довжиною рук і одним із найвищих точок виносу м'ячу при кидку робить його нестримним в атаці. Дюрент – це гравець, який може захоплювати фанатів і виводити свою команду на новий рівень. Кей Ді володіє однією з найефективніших атакуючих технік в історії ен бі ей. Його високий точний кидок середньої дистанції та триочковий роблять його практично непереможним у нападі. Він також має вражаючу швидкість і здатність швидко адаптуватися до різних стилів гри. Його розуміння гри і здатність зчитувати захист супротивника дозволяють йому створювати моменти для себе і своїх партнерів. До того ж він все ще сильний на своїй половині. Кевін іноді має проблеми з фізичним захистом і боротьбою під кільцем, хоча він може бути ефективним у нападі, його оборонна гра іноді може залишати бажати кращого, особливо коли його захисні навички і фізичні дані не вистачають для боротьби проти більш потужних суперників. В усьому іншому це ідеальний солдат, але не лідер. Кевін Дюрент заслуговує на друге місце завдяки своїй винятковій атакуючій майстерності і технічній досконалості. Його гра здатна змінювати хід матчів і виступає як зразок для наступного покоління гравців, проте його захисні недоліки, проблеми з командною хімією, які він мав по ходу кар'єри, та вік не дають впевненості, щоб поставити на перше місце. Найкращим четвертим номером на даний час є Янніс Адетокунбо. Це не просто гравець, а справжній грецький бог баскетболу, що сходить з Олімпу, щоб домінувати на паркеті. Його гра поєднує в собі елементи міфології та сучасного спорту, створюючи унікальний і непереможний стиль, який вражає як фанів, так і суперників. Янніс володіє величезною фізичною силою, швидкістю і неймовірною агресією, які разом створюють непереможну комбінацію. Його здатність пробиватися через захист суперників і завершувати атаки з м'ясом робить його одним з найнебезпечніших та нестримних гравців у лізі, через що треба будувати стіни з гравців суперників, щоб зупинити цю лють. Він також є винятковим захисником, здатний блокувати кидки і грати на всіх позиціях на паркеті. Його енергія та інтенсивність на обох кінцях майданчику піднімають рівень гри Мілвокі до нових висот. Незважаючи на всі свої переваги, Грік Фрік ще має деякі недоліки. Його кидок за дуги із середньої дистанції не завжди стабільний, як і штрафні, що дозволяє суперникам використовувати ці слабкі місця. Його іноді обмежують також тактичні моменти, коли суперники адаптують свою гру до його стилю. Янніс Адетокунбо заслужено займає перше місце завдяки своїй неймовірній фізичній перевазі, універсальності і здатності впливати на гру в будь-який момент. Його домінування на майданчику та здатність вести команди до перемог безперечно роблять його кращим важким форвардом у ен бі ей на сезон дві тисячі двадцять четвертий двадцять п'ятий.
Якщо вам сподобалося відео, не забуваємо про це написати в коментарях. Якщо є якісь зауваження, не соромимося та пишемо. Завдяки вам я стаю краще. Також нагадаю, що швидкість випуску роликів прямо пропорційно залежить від ваших вподобайок. Розширений список гравців, які не потрапили в топ, але їх варто згадати, можете знайти в моєму телеграм-каналі. Посилання буде в описі під відео та в закріпленому коментарі, тому запрошую, там ми спілкуємося про всі рухи найкращої ліги світу з баскетболу. А на цьому все. З вами був Basket Moves. До скорої зустрічі. Мир.